Чекаємо. Добрий день.
Доброго дня! <laughs> Дуже рада вас бачити.
Порушник прямо на лице, звернули увагу.
Безсовісний.
Я так розумію, що це водій, напевно, когось з працівників, будь ласка, і оцей другий автомобіль, як бачите. Отже, ми з паном замітили, звернули увагу, на жаль, водій не відреагував, стоїть трошки далі.
Ви бачили водія?
Так.
Так.
А водій стоїть біля управління, біля входу. Коротко стрижений. З Дублян, з Зеркляна. Колишній дільничий. А тепер в поліцію пішла оця пані інспектор.
Що? Тільки що ви?
Я знаю, я записаний. Я до того понеділка був, але я не був записаний. Я попав до Савченка, то Савченко мені біліберду розказує. Сьомий. Записуюся до Згарі, попадаєш до Дум'янцяка чи до Самарчука, чи до того, там все той, як його по третьому в окулярах, як його, Златун, той. А їх всіх перейшов, я їх всіх знаю. А толку з того, я
Інспектор, представте, будь ласка, хто ви є.
Прошу.
Представтесь, будь ласка, хто ви є.
Інспектор патрульної служби Хрисанюк.
Гриценяк, журналіст дорожній контроль Львів, я вас викликав. Значить, прохання, щоб це правопорушення припинили, тому що водію звертали увагу, він вирішив, що їм не потрібно.
Угу, так. Я зрозумів.
Цей пішохідний перехід люди не мають як проходити.
А тут немає
Таке саме зверніть, будь ласка, увагу ось тут. Бачите, автомобіль припаркований.
дорожніх знаків, немає, в принципі, пішохідного переходу.
А який ви хотіли пішохідний перехід, якщо є.
Ні, ну є напроти цього.
Тут теж нема що.
Прошу?
Тут теж нема переходу.
Ні, ну є перехід, розмітка переходу, так.
І там нема. Ну, то значить, перехід.
Значить, тоді пишіть, наприклад, свої дорожню службу.
Mm.
Що ви пишете?
Служба не наша, Іван Ігорович.
Це не наша дорожня служба. <laughs>
Ні, ну так ви ж пишете, відповідно, так само маєте писати право свої зауваження про то.
Ми свої зауваження, наше керівництво узагальнює наші пропозиції, зауваження і направляє тоді вже.
Ви ж, ну. Ні, але ви вважаєте, що тут порушень нема, так?
Де?
Ну ось тут, в даному випадку.
Тут є на
Є?
Тут є перехід.
пішохідному переході, правильно,
Питань нема,
Ну.
Ну, то все.
але немає дорожнього знаку пішохідний перехід, так?
там розмітка намальована.
І немає. Я бачив, що немає.
То якщо дорожнього знаку нема, то що? Нема переходу.
Розмітка не є.
Є, правильно. А що, я сказав, що немає чи що?
То все.
Дорожня розмітка є, порушення явне є.
Вон водій там стоїть.
Ви водія бачили?
Так от стоїть, от там, де тих три мужчини, бачите?
Так. Оцей лисуватий, що є.
Троє?
Так.
Який з них?
Зліва.
Раз, два, три.
Зліва, самі крайні зліва.
Самі крайні зліва.
Самий крайній зліва.
Десь до кінця тижня може то його. Що? Що?
Вони вже за знаки пробують відкатувати, що знаків немає.
Ну, та я там здав вже, мені ну тільки
Цікаво, цікаво.
Тобто ті знаки навіть не було б де встановлювати тут.
Ну, та. І хіба би тут на горі було?
Що би вже так натикали, куди на горі.
Та тут, здається, знак був, його просто, напевно, от бачите, роблять ремонтні роботи, його, напевно, просто зняли.
Я думаю, що і не обов'язково, як є розмітка, то.
Є розмітка, в принципі, та вся це і на дорозі розмітка.
А знак він як дублює.
Та.
Не знімає так багато, аж.
І місце на 1 метр, то ж не важко.
Так. Куди вони далі йдуть?
Виїжджаємо.
А, там.
А там той? Враховуючи, що ви усунули Чемно. Так, ми майже просто ваша
Мене шукаєте?
Та вас?
Я стою, все дивлюся, як відбувається.
Ви дивитесь?
Напишете заяву.
На рахунок чого?
На рахунок, щоб автомобіль мали підстави забрати, що він перешкоджає вам руху.
Нема проблеми. Я думаю, що це є, в принципі, незаконно, тому повинен бути
Так?
Хто перешкоджає руху?
якийсь порядок.
Ні, ну, в принципі, що.
Ви бачите, що на пішохідному переході ближче 10 метрів, плюс він на тротуарі запаркований. Там 1,5 метра 100%. Давайте пройдемо, подивитися.
А ми бачимо, нам не треба.
Це на око видно, в принципі. Так що тут 1,5 метра немає.
Не очікував?
Не очікував, що прилетить він заб'є?
Тут буде 2 метри.
Не думаю.
Метр 65.
Ну, не знаю, я в принципі, око не можу, на око це можна тільки рулетку виміряти. Але дивіться, ось тут ви вважаєте це без порушення.
Алло? Ась, так. На Саньйонг на Григоренка? Так. Все, ми на місці. Та, Галь. Він щось зовсім не слухається планшет сьогодні. Угу. Добре, добре, ми тут. Так.
Щасливо тоді вам.
Ну, просто отако можна
2 метри лишається.
А так якщо 2 метри є, то можна.
Ні, ну я там далі поставив, просто так.
2 метри лишається від.
Будемо міряти.
Ну.
А то ви ще зараз міряєте?
Неси. На мір, так?
Давайте я тоді посунуся, як зараз будемо міряти. Зараз будемо міряти. Ви підете там міряти чи ні?
Так?
Ви підете міряти?
Ну, ми маємо подивимося, може, того наразі. Бо вас поки що інформації немає.
2 метри.
Так. Ми зараз вам поміряємо.
Давайте поміряємо, а ну. Ну я подивлюся, чи є 2 метри.
Від людини заяву візьме.
Переходу для руху.
Так. Людина хоче написати, людина скаже, що з порушенням права дорожнього руху стоїть автомобіль. Ближче 10 метрів до пішохідного переходу.
Ви бачите, дві лінії, в принципі, це закінчення, правильно? І вона стоїть колесо за це.
Але він суттєво не перешкоджає дорожньому руху.
Ну я б так не сказав, для пішоходів створює.
Ну, там спокійно можуть пройти пішоходи.
Справа ж, якщо ви вважаєте, що це є не порушення, будь ласка, це ваше право, я вважаю, що це є порушення.
Ні, ну це є порушення.
По правилах
Ми не вважаємо, що це не є порушення.
Ну.
Але воно цілком.
Якщо це є порушення, тоді відреагуйте на це порушення, то все.
Давайте, напишіть заяву тоді так.
Давай.
Заберемо автомобіль, евакуюємо.
Давай, давай. Чи виїзд є не паркувати.
Доброго дня, патрульна поліція міста Львова. Вірю, охотно, проїдьте ще кружочок, не будете мати право. Поки що маєте основу. На підставі статті 22 Кодексу України про адмінправопорушення під'їжджайте. Так. То буде вирішення того питання. То для чого розумієте?
Поки дійшли, вже все розбіглося.